Щоб не продовжити нашу роботу. Таким чином, повертаємося до порядку денного. Нами тільки що з головами фракцій узгоджено спільно опрацьовано текст звернення. І я би просив цей текст зачитати Василя Івановича Грана, голову партії «Удар».
Шановні депутати, від опозиційних сил я хочу заявити, що всі наші, всі наші поправки були враховані. Ми сформулювали звернення, я б хотів його зачитати. Звернення до Верховної Ради України. Ми, депутати Рахівської районної ради Закарпатської області, Закарпатської області шостого скликання, обурення, обурені та надзвичайно стурбовані ситуації, яка склалася в Україні у зв'язку з глибокою політичною та суспільною кризою. На наш погляд, це сталося через серйозні прорахунки в зовнішній та внутрішній політиці, яку проводив уряд Азарова при підготовці про асоціацію з Європейським Союзом. Ігнорування владою вимог мирних зібрань громадян та прийняття в неконституційний спосіб без широкого обговорення в суспільстві Верховною Радою законів від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року призвело до напруги в суспільстві та активних дій протестувальників. Застосування спеціальних підрозділів Ем Ве Ес «Беркут» та кримінальних елементів, немотивоване використання ними сили та спеціальними засобами призвело до ескалації напруження. В результаті велика кількість громадян України отримала різні важкі тілесні ушкодження, та найбільш страшним є те, що громадяни України гинуть та продовжують гинути під час акції протесту. Це викликало у нас глибоке обурення та засудження. Рахівський район є багатонаціональним краєм. Це впродовж багатьох років, багатьох століть в мирі і злагоді живуть угорці, румуни, українці, росіяни, італійці та німці та інші національності. Майже все населення підтримує євроінтеграцію і вкрай стурбовану ситуацію, що склалася. Нас турбує, нас турбує, що президент, Кабінет міністрів та Верховна Рада України надзвичайно повільно вживає заходів щодо вирішення конфлікту мирним шляхом. Тому заради миру та спокою в нашій державі, збереження незалежності та соборності України звертаємося з клопотанням прислухатися до думки районної ради та негайно вжити наступні кроки. Відставка уряду Азарова, як такого, що несе відповідальність за створену ситуацію в країні. Прийняття рішення про проведення дострокових президентських і парламентських виборів з метою зняття з напруження суспільства У суспільстві. Повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Проведення та всестороннього розслідування всіх фактів злочинних дій як посадових осіб, представників правоохоронних органів, політичних діячів та інших осіб, причетних до скоєння злочинів та правопорушень. Прийняття закону України про амністію, якими звільнити від покарання громадян, що брали участь в акціях протесту та не вчиняли тяжких злочинів. Прийняття необхідних державних програм, направлених на консолідацію суспільства, недопущення розколу держави, збереження єдності українського народу. Дякую.
Шановні депутати, таким чином даний проект рішення ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення, перший проголосований за основу, прийняти в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Таким чином рішення прийнято. Враховуючи, що порядок перелік питань порядку денного вичерпаний, я прошу вас, не
Микола Миколайович, будь ласка, прошу слово. Як? Як? Микола Миколайович. Микола Миколайович, як помічник депутата Верховної Ради, прошу вас надати мені слово.
я, звичайно, я вам дам, я вам обов'язково надам слово, але зараз, підождіть, ну що ви?
Добре, дякую.
Таким чином, у нас порядок денний вичерпаний. Всі питання закриті. У кого які будуть пропозиції? Я питаю депутатів. Пропозиції, шановні депутати. Пропозицій немає. Прошу.
Я прошу почути народ дати слово
Кому? Миколі Івановичу, прошу.
Косівський Микола Іванович.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановне товариство, тридцять за. Голова адміністрації пішов вже звітувати, що гуцули Рахівщини тут, у них.
Друге питання. У зверненні не було ні слова сказано про тітушок, про відстріл. Ви розумієте, зібралися, обговорили, обкруглили, обгладили. Ну, зато прозвітують, що рішення прийнято. Я рахую, що, моя думка, позачергову сесію скликовувала громада, тобто ми з вами. То рішення, яке зачитував Василь Петрович, чомусь вони не хотіли ставити на голосування. Ви знаєте чому, бо воно їм не вигідне. Тому вони мусять прозвітувати, що ми тут у них всі в кулаці, під каблуком, і вони працюють далі. Питання друге. Звертаюся до прокурора району. Тут є багато директорів шкіл з нижніх районів, державні службовці, лісники, лісничі, не депутати, що вони у робочий час роблять тут, шановне товариство. Пане прокуроре, до вас се звертає громада. Друге, друге, ви знаєте, що ми сьогодні, ми сьогодні, я надіявся, що навіть з того боку, може у совість у когось є, проголосують за відставку. Ну, відставка то таке, він би ще собі працював, недовіру голові адміністрації. Я думав, що може трошки люди порозумнішали, ну, дивляться, яка громада тут, що люди хочуть. Ну, не сталося так, як я думав. Далі, дивіться, львівські регіонали саморозпустилися, розумієте? Люди живуть там і хочуть там далі жити з нами. Наші не хочуть з нами далі жити. Друге, тут зараз розмовляв з людьми, шановне товариство. Так людей ці регіонали запужили сюди, я не можу передати. Ви собі можете уявити, у Кобилецькій Поляні є така директор школи Біляк Ольга Іванівна. Ні, вона вже Попович зараз по, по чоловіку. Ви розумієте, там усі вчителі директорові школи носять полудички спеціально. Шановне товариство, ви розумієте, де ми є? Це, це не брехня, товариство, це не брехня, це не казав, казала. Це є правда. Ви розумієте, де ми є? І що вони з нами роблять? Ми прийшли трошки, тут нас заглаїли, ми послухали, пішли наверх, переробили звернення, задоволені. Пам'ятаєте, перед Новим роком бюджет приймали. Також було звернення. Ну, що це нашим регіоналам не любили. Вони доти ходили, доти збирали. Я там був присутній, коли опозиція в малому залі сиділа, я казав, не голосуйте. Шановне товариство, сьогодні би було добре, якби був голова поставив то звернення, яке було від народу, не проголосували. Нема результату, товариство. Це також результат. Їхні не проголосували. Та й добре. Не зібрали наших депутатів, обробили опозиціонерів. Ну і рішення прийнято тридцять голосів одноголосно. Я думаю, що це не є добре. Тепер, товариство, що будемо робити далі?
Я се звертаю до, до громадян міста Рахова і району. Я знаю, що це планує чергова сесія третього числа тут. Буде звіт голови районної ради. Е, я вас дуже прошу нині, не хуліганьмо тут, бо видите, що ми, ми слабонькі, ми не можемо навіть зібрати тих опозиційних депутатів. Якщо б вони сьогодні всі були тут, було б рішення таке, як нам треба. І була б створена Народна рада, як створена в Ужгороді, в обласному центрі. І пішло би усе так, як у нормальних людей. А зараз будете видіти, зараз такі будуть хвальби до неба, що тут лише регіони всіма керують, тут навіть пан Шемота нині тітушок крав з відречки привіз рано. Ви розумієте? Шановне товариство, хвилинку уваги. Ні, я просто, розумієте, яка якась така дурість. Ми тут живемо, привіз якихось двох хлопців, таких сараких, змерзли вони щось. А я питаю, а ви що тут? Та ми так тут прийшли. Ну, ну неважливо. Шановне товариство, е, тому третього числа, товариство, тому третього числа буде позачергова сесія. Я вас дуже прошу. А, чергова, ну звіт голови, так я розумію, буде чергова сесія. Шановне товариство і громада Рахова і району, я вас дуже прошу, проводимо кожен день мирне зібрання. Не дай Боже, завтра або позавтра це все не зібрати, вони такі раді будуть казати, а, майдануті вже не виходять, вже все. Ні, шановне панство. Збираємося кожен день, чим раз більше, і я вас дуже прошу, на чергову сесію третього числа ми, будемо, ми мусимо тут бути не так, як нас тут сто-двісті чоловік. Нас має бути дуже і дуже багато. Без насилля, без насилля. Я думаю, що як тут буде стояти три-чотири тисячі людей, я думаю, що може і регіонали, декотрі з них задумуються, що може народ має іншу думку. Ну якщо вони рахують, що їх, та, їх тут сім чи вісім депутатів, яких вибрали у районну раду від партії регіонів, це є район, і чотири, які перебігли до них, що це є всій район, а ми якби не рахуємося, ну, я думаю, що не се помиляють. І ще два слова буду закінчувати. Ну і на рахунок я мав, я вже тут говорив, сам з місця викрикнув, то не було файно з мене, я перепрошую. Я літо мав розмову з Андріюком, ходив туди, що з ним говорити, і він мені дуже затикував, що а, що ви, свобода, ви є то. А я йому казав, Дмитро Дмитрович, я вас прошу, не переживайте ви за свободу. Переживайте ви за вашу бандитську, есесівську, злодійську партію. Так само нині Микола Миколаївич перелічив, які партії є в районній раді. Ну, ясно, комуністів нема, ну і свободи нема. Микола Миколаївич, не гризіться. Ми прийдемо сюди, нас буде дуже багато. Я вас завіряю, вам усім буде душно. Я вам кажу чесно, ви се з нами ніколи не домовите.
Ви або будете служити народу, або підете геть. І ще два слова. На рахунок виступ Дмитра Дмитровича Андріюка. Я на мітингу казав, але зараз бачу, тут є багато людей, які не були. Він вийшов до людей і сказав: з Новим роком, добре, що не на Великдень. І сказав, що він побудувала партія регіонів вокзал железнодорожний. Але я вам довожу до вашого відома, що вже в дві тисячі дванадцятому році перед виборами вони вже теж звітували, що вокзал побудований. Ту агітки роздавали. І зачепив чоловік за коцку, що побуду-, зробили коцку тут і зробили перед клубом. Ну, чоловік не сказав, що ту коцку зробили люди за, за землю, яку дістали. Ну, а мабуть, гроші пішли в другий бік. Це є домисли, але прийде час, ми прийдемо сюди і ми все перевіримо, товариство. Куди в освіті пішли гроші, на які ремонти, які в середньому водяному ремонти робляться, як діти відпочивають, які кошти списані. Шановне товариство, я вас запевняю, ми, Свобода, ніколи в життю не підемо з ними на переговори, ми їх виведемо на чисту воду. Слава Україні!
Шановна Микола Миколаївич, шановна, шановна президія України, Микола Миколаївич, не знаю, скажіть, є той прапор Євросоюзу? Я би просив вас дати протокольне доручення виконавчій владі, щоб на протязі, ну, скільки треба, до того місяця. Зробіть це сьогодні. От ось незручно, так якби його там не було. Висить якась вірьовочка там і все. Будьмо об'єктивні і послідовні.
Василь Петрович, якщо є в когось прапор Євросоюзу, я і зараз скажу. У тебе є, Микола? Кому? Ще одному дамо та йдемо.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава героям Майдану, які загинули за наше майбутнє! Героям слава!
Шановні громадяни, виступати, чесно кажучи, я тут не збирався, бо було трошки по-іншому, ну але так сталося. Всі ми читаємо нашу районку і отримуємо інформацію. Не знаю, як хто ви читаєте, ну але так просто читати, щоб не пересмикувало кожен нерв, я просто-напросто, я говорю від себе, не можу. Тут Микола Миколайович називає нас, тобто всіх, які вийшли відстояти свої інтереси, бути громадянами. Не, як сказали тут на мітингу Валерій Йосипович, толпа зібралася. Валерій Йосипович, народ, не толпа, це вам. Як Андріюк так вийшов, як сказав Косівський, що з Новим роком він не орієнтується, в якому де що знаходиться в просторі. І повернемося до газети. Микола Миколайович на, називає нас ультраекстремістами, якимись там ультраправими, лівими і так далі. Довожу до вашого відома, що екстремісти та інші ультра, вони б'ють магазини, трощать і так далі, роблять безлади, безчинства. Ми поводилися, я говорю як представник В О «Майдан», яка створена в Рахівському районі. Ми поводилися мирно, ніяких провокаційних акцій не проводимо, ніякий штурм. Я здивований, чому ще не написав Микола Миколайович у газеті, що готувався штурм будинку, мається на увазі адміністрації та районної ради. Так як у п'ятницю від обіда жінок усіх розпустили, це не секрет. Я думаю, що е, по цьому факту прокуратура надасть правову оцінку. Чому, на якій підставі було розпущено державних службовців? Субота була робоча по графіку, вони не працювали. Бо ми, і тут дзвінки, буду відверті, активістам Майдану, в тому числі дзвонили з міліції, чи не будемо ми трощити Білий дом, оце і цей зал в тому числі. І прохання було, щоб ми не робили таких дій і так далі, бо то наше майно. Нічого такого В О «Майдан» та активісти не збираються робити. Це я вас запевнюю. І тут усі мене в цьому підтримують. Далі, Микола Миколайович, ви тут пишете, що вас як громадянина стурбовані надзвичайну ситуацію. А що привело до цього? Коли прийшов ваш президент до влади, у дві тисячі десятому році, тридцятого вересня відбувся конституційний переворот. Тобто президент, який був обраний за нормами Конституції дев'яносто шостого року, дві тисячі четвертого року, узяв на себе повноваження в одну мить рішенням Конституційного суду неправомірним за рахунок сформованого із членів родини Донецька, Макіївки і так далі, суддів Конституційного суду, прийняв рішення і повернув Конституцію отак, наоборот. І пішлося масове розграбування. Було розграблено, тобто приватизовано Укртелеком, облгази, обленерго і так далі, і так далі. Мало того, борги. Україна була загнана у катастрофу, і на даний час понад сімсот мільярдів вже буде до кінця року. Однак цього в газеті нема. Нема також, жодним реченням не йдеться про бюджет.
Так, грабуючи далі, ви прийняли, ваша влада і ваша партія, членом ви якої є, прийняли бюджет. Ще дві тисячі дванадцятий рік уже минув, однак виділили один мільярд шістсот дев'яносто вісім мільйонів для продовження євро дві тисячі дванадцятий, у дусі часу. Далі. Будуємо, тут нема жодного речення про те, що будуємо поліцейську державу. На міліцію виділяють вісімнадцять мільярдів гривень. Мало того, не, не, днями по, по телебаченню, що Беркут збільшують із чотирьох тисяч до тридцяти тисяч. Цього немає тут. Однак тут йде призиви і деякі політики. Так хто нагнітає ситуацію? Хто, щоб узаконити свої всі неправомірні дії, крадіжки, загнати народ, тобто толпу, як вони нас називають, пересічні, ми не пересічні, пересічна влада. Збільшили е, фінансування і хочуть створити тридцять тисяч Беркуту. Шановна громада, я запевняю, і як бачимо, всі, світ показав, що того не буде. Народ повстав. І повстав, як бачимо, по даному факту, по всіх подіях, як відбуваються. Народ повстав і назад дороги не буде. Я подумав, що може бути в газеті надруковано оце, оця замітка по інтернету, яка обійшла весь світ. Я би хотів, щоб на місці цієї людини, Михайла Гаврилюка, до речі, у якого жінка з Кіровограда, росіянка Оксана Новікова, розмовляє по-російськи і немає ніяких протиріч мовних, щоб на місці цього Михайла Гаврилюка були діти, батьки, родина із сім'ї депутатів від партії регіонів. Я би хотів, щоб на місці Сергія Нігояна, якого вбили з снайперської гвинтівки, тут у Зорі немає. І не було навіть, ми понесли стрічку, повісили, жодного тут не йде речення, жалобу. У Давосі на міжнародному форумі вся спільнота визнала і хвилиною мовчання вшанувала пам'ять загибшим. Немає також Романа Сеника, якого було закатовано в той спосіб гвинтівки забито. Тут немає в цій газеті. Складається враження, що ми живемо ще десь у двадцятому столітті під час Союзу, де була лише одна Зоря, перший канал, другий канал, все. Зараз, на жаль, владі, а на нашу честь, на наше щастя, маємо можливість доступ до інформації у всіх мережах і так далі. По інтернету, коли показують, ви знаєте, всі, що відбуваються події, всі прекрасно знаєте, всі слідкують. Жах просто, де що відбувається? Практично тринадцять областей України у вогні, у полум'ї. А влада того не помічає. Ну, я ще розумію тих східних там областей, російськомовних, так, сяк, хоча й там піднімаються люди, мало їх, але то дійсно герої, які не побоялися. Але тут рахівські можновладці, депутати від партії регіонів, так цинічно підтримувати, як таке враження, що вони просто чи не розуміють, чи не знають, що як буде, чи як буде, чи вже по інерції йдуть. Як іде, як вони кажуть, толпа, так вони йдуть за ту толпою партії регіонів від тої всієї пі ар-банди. Я би ще хотів звернути увагу.
Було водохреща. Знаєте, ходили святити дяки, попи різної конфесії, будинки і так далі. Ви знаєте, я був шокований. І більшість громадян одне одному спілкувалися, коли оця злочинна влада намагалася у законний спосіб заборонити греко-католицьку церкву, віру. Це що, вертаємося до часів ка пе ер ес, єдина непорушна. І депутат Рахівської міської ради партії регіонів Олашин Микола Юрійович, не ходячи на сесії, підтримуючи злочинну владу, ходить із священником хати, хати світити. Це цинізм. Це чистої води. Іуда чистої води. Мало того, тут є люди теж в партії регіонів, які ходять ту чи іншу віру, то їхнє право. Але якщо вони сповідують ті Божі заповіді, не вбий, так вони, якщо би мали мужність, свідомість, подумали за своїх нащадків, поступили би як Львівська обласна фракція партії регіонів. Всі, як один, склали повноваження і вийшли. Но, на жаль, тут є пару таких закоренілих, вони ще думають, що вона повернеться. Шановні, назад Тиса не піде. Вона як ішла вниз до Євросоюзу, і так Богом дано начертано, ми потихоньку, рано чи пізно будемо до Тиси. І я би ще хотів наголосити такий один аспект, що оцей бюджет, як вони ратують, що вони прийняли, до речі, був прийнятий за тридцять секунд, прийняли дванадцять законів і закон про бюджет, в тому числі. Ну, зараз я повернуся відносно прийняття. Так, кожну хвилину на утримання Януковича держава витрачатиме кожну хвилину, вдумайтеся в цифру, порахували до копійочки, п'ятсот дев'яносто сім гривень сорок одну копійку. Вдумайтеся. Натомість на лікування біля п'яти тисяч шістсот онкохворих дітей в бюджеті закладено п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто по сімнадцять копійок на день. Який бюджет це витримає? Я повернуся до цих кабальних законів. Щоб узаконити всі свої дії, влада, тобто партія регіонів та комуністи, провели узаконити. Треба якось того відбілити. Через Верховну Раду вони ці закони кабальні. Згідно тих законів, оця книжечка «Конституція», вона перестала існувати ще тридцятого вересня дві тисячі десятого. А зараз намагалися голосуванням шістнадцятого січня просто-напросто викинути, розтоптати. І я вважаю за необхідне зачитати, бо, може, не знають депутати партії регіонів вимоги статті п'ятої Конституції і чому ми зараз тут знаходимося і що нам дає право. Стаття п'ята Конституції України. Україна є республікою, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює свою владу безпосередньо.
І через органи державної влади, органи місцевого самоврядування. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу в Україні. Ми, народ, ми носії влади. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Банду! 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 Дякую за увагу!
Микола Миколайович, я перед сесією просив слово, прошу надати слово.
Шановні депутати, шановні депутати, у нас сесія закрита. Я прошу включити її. Хто бажає?
Я спорив.